Hey, what's up, дорогі друзі! Пам'ятаєте, у нас не так давно виходило відео 100 слів для початківців. Воно десь тут в кутку буде або в описі до цього відео. Так от, ми рухаємося далі, і сьогодні з вами опрацюємо 100 найвживаніших слів для рівня Pre-Intermediate. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. До речі, тим, хто таки пропустив це відео про 100 слів для початківців, раджу підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб далі не пропускати наших корисних випусків. А то раптом у нас незабаром вийде відео 100 слів для рівня Intermediate, а ви про це навіть знати не будете. Виправляйтеся, підписуйтеся, значить, дзвіночок, лайки, коменти, все як має бути. А ми поїхали, сьогодні буде цікаво. І почнемо ми з іменників, адже без них не було би ніякої мови. Перше слово, яке ми вивчимо на рівні Pre-Intermediate, це буде слово activity. Активність або якась діяльність. Застосовувати можна таким чином. Today we are going to do some activity. Сьогодні ми збираємося зайнятися деякою діяльністю. Далі у нас буде слово amount – кількість або сума, і будемо використовувати ми його з незлічуваними іменниками. Ну, наприклад, amount of work – кількість роботи, або amount of happiness – кількість радості. Їдемо далі, і ось вам ще одне корисне слово з хімії – atom – атом. Наприклад, every atom of matter in the universe has certain amount of energy locked inside it. Кожен атом у всесвіті містить певну кількість енергії, замкненої у ньому. Власне слово, яке необхідно знати – author – автор. А автори часто пишуть свою біографію, biography, цілих два слова, бачите, як швидко. У подібній зв'язці легше тренувати brain – мозок. Ось, наприклад, we have the right brain and the left brain. У нас є права та ліва півкуля мозку. А це те, що любить кожна дитина. І, звичайно ж, це cartoon, мультик. А в кожному мультику є character, персонаж, типу як характер, засоціюйте собі, але вимова character. А ще cartoons часто показують у cinema, кінотеатрах. До речі, ви як, сумуєте зараз за кінотеатрами? Я, наприклад, не дуже. Я не такий великий фанат, я більше люблю вдома Netflix собі включити та дивитися щось англійською. Крім кінотеатру, де часто крутяться мультики, є ще одне веселе слово circus – цирк, що часто буває у формі кола – circle. Цирк схожий на великий концерт, концерт. І, до речі, на кожному концерті є composer, композитор. Composer займається музикою, і для нього це звична річ. Daily routine, розпорядок дня, тобто його звичайні щоденні буденні справи. Ви не повірите, ви щойно вивчили цілих 5 слів. До речі, вам легко запам'ятовувати в такому логічному порядку, в цьому ланцюжку? Напишіть в коментарях. А знаєте, де точно можна вивчити багато корисних слів?
У dictionary, в словнику. I had a good French dictionary. У мене є хороший французький словник. Та були часи, що я вивчала французьку. Ех, так і не довчила. Дивіться, щоб у вас так не було з англійською. До речі, слово dictionary поповнило ваш vocabulary, ваш персональний словник. Тобто той, у якому надруковані всі слова, як от книжка, збірка, це dictionary. А ваш персональний, де ви собі виписуєте слова, які хочете запам'ятати, це vocabulary. Наступне слово, яке знайоме усім, адже воно є в кожного, це dream, мрія. До речі, це слово може бути і дієсловом, як мріяти, to dream. Можливо, ви мрієте стати барабанщиком, a drummer, і хотіли би мати drums, барабани. Адже мрія – це свого роду thought, думка, яка з'являється у вашій голові та допомагає вам досягти success, успіху. Ось це слово особливо важливе. Environment – довкілля, адже ми всі повинні берегти наше довкілля. We must invest in the environment, in education. Ми маємо інвестувати в навколишнє середовище, в освіту і так далі. Це слово ви теж могли часто чути, і це event, подія. А відразу за ним візьмемо слово farmhouse, фермерський будиночок, біля якого зазвичай є field, поле. Знати це слово також буде дуже корисно, адже в кожній країні є government, уряд. І ось, наприклад, every 5 years political leaders are elected to two tiers of government – national and local level government. Політичне керівництво двох рівнів, національне та локальне, обирається кожні 5 років. А ви тепер спробуйте здогадатися, яким буде наступне слово. Довго вас мучити не буду, адже це слово guess – здогадка. А якщо ви використаєте його як дієслово, то це буде відгадувати. Наступне слово horror – жах, як жанр кіно, до речі. І після такого horror вам часто сняться nightmares – нічні кошмари або погані сни. А хто тут із вас любить хорори? Напишіть у коментарях. Я, наприклад, дуже любила раніше, але щось останнім часом перестала. Вистачає хорорів у житті зараз, знаєте. Ну і як ми могли обійтися без найголовнішого? Слова human – людина. Люди зазвичай носять одяг і доповнюють його jewelry – аксесуарами або дорогоцінностями. Ну, в основному тут мається на увазі дорогоцінні прикраси або ювелірні вироби. Ще одне слово з науки – laboratory – лабораторія. Давайте приклад. Mercury analysis is typically performed in a dedicated laboratory. Як правило, аналіз ртуті проводиться у спеціально виділеній для цього лабораторії. А у лабораторії працює хто? Правильно, scientist. Ще одне дуже класне слово – laughter – сміх. Його можна випробовувати, дивлячись кіно, переглядаючи мультфільм або читаючи literature – літературу. І хорошу літературу можна назвати masterpiece – шедевром. Обожнюю слово masterpiece. До речі, воно розділяється на два слова. Master, як господар або майстер, та piece – шматок. Ніби як Шматок майстра чи що? Masterpiece. Гарне слово. Вам подобається? Напишіть в коментарях. Ще одним корисним словом буде medicine – медицина або ліки. Ну, давайте ще таке слово візьмемо. Melody – мелодія. А гарна мелодія здатна пробудити нашу memory – пам'ять. Ще одне слово, яке зараз часто використовується, це message – текстове повідомлення, в якому ми часто можемо зустріти mistake – помилку, або можемо надіслати фото of the moon – місяця, або mountain – гори. А повідомлення це може бути від stranger – незнайомця, або не дуже приємне повідомлення про payment – оплати якогось рахунку. Якщо ви любите книги, вам необхідно знати і це слово. Novel – роман, у якому ви можете прочитати story – історію, у якій може бути якась mystery – таємниця або загадка. Ну, або може бути poem – вірш. Вірші відносяться до poetry – поезії, а пише їх writer – письменник. Давайте поговоримо ще трошки про музику. Є такий відомий музичний інструмент, як piano – піаніно, а є ще violin – скрипка. Але щоб опанувати ці музичні інструменти, потрібно зробити багато steps – кроків. І ось вам ще чотири іменника. Oil – олія або нафта, sheep – вівця, weather forecast – прогноз погоди та wheel – колесо. Хтось рахував? Бо я порахувала. Вийшло 57 слів. Отже, за такий короткий час ми вивчили з вами вже більше половини. Ура! І ми рухаємося далі. Ну, те, що ви їх вивчили зараз, не означає, що ви почнете їх використовувати у мові. А щоб це зробити, потрібно регулярно практикуватися. Тому вам, напевно, варто записатися на онлайн-урок англійської мови по Skype з викладачем Englishdom, що проходить віч-на-віч, і ви будете мати можливість попрактикувати всі вивчені сьогодні іменники. Заняття проходить в інтерактивному підручнику ED Class, де зручно виписувати всі нові слова, та вони зберігаються в словничку. Крім того, навчатися ви можете де завгодно, в улюбленому кафе, парку чи просто вдома під ковдрою. Перше заняття безкоштовне, і щоб його отримати, потрібно перейти за посиланням в описі до цього відео. Спробуйте. Половина слів вивчена, і на черзі дієслова. Без них, погодьтеся, теж би не було мови. І які ж дієслова відносяться до рівня pre-intermediate та точно вам необхідні вже. Давайте почнемо з чогось творчого. Візьмемо дієслово invent – винаходити, або вигадувати, compose. А композитор що робить? Ну, вигадує щось, правильно ж? Composer, compose. До цього можна додати слово improve – покращувати, поліпшувати щось. А якщо ви щось накосячили, то ви можете correct – виправити. А це означає, що ви цю проблему solve – вирішили. Також solve можна використовувати щодо математичних прикладів. Позитивне є, давайте тепер про щось негативне.
Annoy – це дратувати або набридати, надокучати. Sometimes I feel I annoy her. Іноді мені здається, що я її дратую. Також до цього списку можна додати слово cancel – скасувати, або refuse – відмовлятися. Ну і мало хто це любить, але знати потрібно complain – скаржитися. Є ще така класна фраза, до речі, can't complain – не скаржуся, немає на що скаржитися, все чудово. How are you? Can't complain. Запам'ятайте. Візьмемо ще одну цікаву групу дієслів. Find out – з'ясувати, investigate – досліджувати, revise – переглядати, realize – усвідомлювати. І додамо до цього списку inspire – надихати. Прямо як у нашому гаслі Inspire to learn – надихаємо вивчити. Ще одне хороше слово, сподіваюся, у вас виходить зараз це робити – travel – подорожувати. І ще одне, що схоже, але трішки відрізняється – wander – блукати містом. А ще дуже цікаве слово tidy – прибирати, у значенні наводити порядок, а не так, як у бойовиках. І приклад: You were supposed to tidy the living room in the morning. Ти мав би поприбирати вітальню вранці. Після хорошого прибирання або фізичного навантаження можна гарнесенько fall asleep – заснути. Або ось уявіть таку ситуацію: у вас раптово ні звідки appear з'явилася ціла купа грошей. Можливо, ви її win, виграли, ну, у лотерею, наприклад, і ви хотіли би mention, згадати про це у соціальних мережах. А щоб це зробити, вам потрібно publish, опублікувати свій пост. І всі будуть вас congratulate, вітати. А цього разу хтось рахував, скільки дієслів було? Я це зробила замість вас. Ми вивчили ще 23 дієслова і сумарно маємо 80 слів. Впевнено рухаємось до нашої сотні. Тепер ми, значить, маємо іменнички, маємо дієслова, і ще варто було би навчитися робити опис, описувати те, що буде відбуватися, описувати іменники. А що нам для цього потрібно? Правильно, прикметники. Давайте почнемо з чогось цікавого. Впевнена, що ви цього не знали. Наприклад, слово catchy від слова catch – ловити. Catchy означає помітний, той, що чіпляє погляд. Catchy. Потім вже всім відоме слово expensive – дорогий, теж відноситься до рівня pre-intermediate. Famous – широко відомий, такі як актори, співаки, вони у нас всі famous. А якщо ще додати цьому слову яскравості, то вийде слово unforgettable – незабутній. Ну або може бути exotic – екзотичний. Також важливе слово blind – сліпий, як у пісні Love is blindness, може, чули. І як же без слова common – звичайнісінький. Наприклад, she's just a common girl. Вона звичайнісінька дівчина. Тепер візьмемо щось цікавіше. Наприклад, excited – схвильований в позитивному значенні, або intrigued – заінтригований. А ще sentimental – чутливий, або mysterious – загадковий. Тому що mystery – це загадка, пам'ятаєте?
Ну і, звичайно, нам потрібно ще слово lucky. Щасливчик, щасливий, так? А зараз візьмемо щось драматичне, dramatic. Зазвичай люди це оголошують з таким важливим голосом. Important. І це інколи може виглядати weird, дивним. І ось вам ще чотири слова. Enormous – величезний, messy – неохайний, jealous – ревнивий та scientific – науковий. Ну ось ще 19 слів вам у скарбничку. Сумарно маємо 99. Давайте додамо ще одне слово з якоїсь іншої важливої частини мови. Вгадайте, що це? Правильно, прислівник. Already – вже. Можливо, ви це слово знали, можливо, ні, але з цією підводкою точно запам'ятаєте, тому що ми вже закінчили. We have already finished. Тепер давайте ще складемо кілька речень зі словами із цієї сотні, щоб, так би мовити, закріпити пройдений матеріал. Our government cancelled circus. Наш уряд заборонив цирк. Тут після cancel стоїть закінчення ed. Розумієте чому? Тому що це сталося у минулому часі. А ми пам'ятаємо, що в минулому past simple ми додаємо закінчення ed, якщо це правильні дієслова. Просто майте на увазі, що в наступних реченнях інколи це буде змінюватися на ed. Weird catchy melody already annoyed me. Ця дивна мелодія, що чіпляє, мені вже набридла. Famous author published a dramatic story. Відомий автор опублікував драматичну історію. Можна трошки замінити та вставити дещо інші слова, наприклад, writer published a sentimental poem. Письменник опублікував чуттєвий вірш. І ще один останній приклад на сьогодні. Scientists found out that mountains are enormous. Науковці виявили, що гори є величезними. Подивитися цього відео один раз і запам'ятати всі ці слова – це трішки складна задача. Я думаю, ви це розумієте. Я думаю, ви їх виписували, можливо, будете створювати тепер якісь свої власні приклади та придумувати якісь асоціації до цих слів, чи робити стікери з цими словами. Є багато способів, і про це теж у нас є відео на каналі. Коротше, далі справа за вами. Я свою роботу виконала, ваша задача – це якось опрацювати та засвоїти. А я прощаюся з вами до наступного відео і нагадую, що у вас є можливість відвідати безкоштовне заняття з викладачем Englishdom, на який ви можете потрапити, натиснувши на кнопку, яку ви бачите на екрані або в описі до цього відео. А я з вами прощаюся. See you later. Bye!